Добрий день, ребята! З вами знову я, Альона Кузовенкова. І сьогодні ми поговоримо про множення одночлена на многочлен. Перед нами множення одночлена два ікс на многочлен три ікс квадрат мінус чотири ікс ігрек додати п'ять ігрек. Для того, щоб виконати цю дію, нам потрібно спочатку помножити одночлен на кожен член многочлена. Ще раз, помножити одночлен на кожен член многочлена. Ну і потім вже звести подібні доданки або подібні члени многочлена. Як на мене, то це правило вам не так легко і запам'ятати. Для того, щоб ви не помилились, я вам пропоную уявити собі а, многочлен як ну, рукавичку таку або руку. І тоді вам дуже легко буде пригадати а, таку казочку з дитинства. Сорока ворона на припічку сиділа, а, діткам кашку варила, ополоником мішала, малих діток годувала. Цьому дам, і цьому дам, і цьому дам, і цьому дам, і цьому дам. А тому, що за дужками, не дам. Тож правило дуже просте. Сорока має нагодувати кожну малечу, що знаходиться в руці, тобто в дужечках. Тож це дорівнюватиме два ікс помножити на три ікс квадрат. Вийде шість, два на три – шість, х на х квадрат, х куб. Далі два ікс помножити на мінус чотири ікс ігрек. Вийде мінус вісім х на х, х квадрат, х на y, ось таким чином. Далі два ікс помножити на п'ять ігрек. Отже, плюс, так як два додатніх числа, десять ікс ігрек. Спробуємо виконати а, ось дану дію. Дивимось, многочлен у нас стоїть тепер на першому місці, а одночлен після дужечок многочлена. Тобто наша сорока просто перелетіла, але вона все одно хоче нагодувати кожну дитиночку. Тож, мінус три ігрек ми будемо множити на кожен член многочлена. Отже, спочатку множимо мінус три ігрек на сім ігрек квадрат. Мінус на плюс вийде мінус, три на сім – двадцять один, y на y квадрат, y куб. Степені додаються. Точніше, показники степені. Наступна дія – мінус три ігрек множимо на плюс вісім ікс ігрек зет. Мінус на плюс вийде мінус, три на вісім – двадцять чотири, y на х, y, z вийде y квадрат ікс зет.
Ну і зрештою, сорока має нагодувати останнє дитинча. Мінус три ігрек помножити на мінус два зет. Мінус на мінус нам дадуть плюс, три на два – шість, y на z – y z. Ось ми і закінчили множення одночлена на многочлен. Давайте подивимося, чи можемо ми звести подібні доданки. В даному випадку у нас y куб, більше ніде немає, y квадрат xz ніде немає, y z – все. Перед нами рівняння. два ікс плюс три поділити на два, додати три ікс мінус чотири ігрек дорівнює чотири. На деякий час о, залишимо наше рівняння і подивимось на такий вираз. три додати п'ять дорівнює вісім. В мене до вас питання. Якщо і ліву, і праву частинку даного виразу помножити на два, що у нас зміниться? три помножити на два дорівнюватиме шість. п'ять помножити на два дорівнюватиме десять. вісім помножити на два дорівнюватиме шістнадцять. Перевіримо. шість додати десять дорівнює шістнадцять. Тобто, якщо кожну частинку нашого рівняння ми помножимо або поділимо на якесь число, наприклад, два, чи три, чи п'ять, то рівність ми не порушимо. А навіщо нам це потрібно? Я не знаю, як ви, але я дуже не люблю е, дроби. Ну, для того, щоб виконувати якісь дії. Давайте ми спробуємо позбавитись від цього знаменника. Яке число можна, на яке число можна помножити і ліву, і праву частинку, так, щоб у нас зник знаменник? На спільне кратне для двох і для трьох, тобто спільний знаменник, тобто на шість. Множимо цей дріб на шість. І цей дріб множимо на шість. І праву частинку помножимо на шість. Подивіться уважно, я просто вам хочу один раз показати, що у нас могло би бути, але далі так подробно не треба записувати. шість ми можемо скоротити із двійкою, і тут вийде три. шість скоротити із трійкою, вийде два. Ну, все, в правій частинці ми вже не можемо скорочувати ні на що. Тобто ви могли б написати над цим дробом три додатковий множник, над цим два. І рівняння б виглядало ваше ось таким чином. Тепер наше завдання просто виконати дії. Тобто сорока нагодує даних дитинчат, ця сорока нагодує наступних дитинчат, ну і дорівнюватиме це двадцять чотири.
Розкриваємо дужки. Ось такий вираз ми запишемо, отримуємо три помножити на два ікс, додати два помножити на три, додати два помножити на три ікс, відняти два помножити на чотири ігрек. Дорівнює це двадцяти чотирьом. Тепер я виконую дії вище, а ви виконуєте внизу. Справа в тім, що в мене тут немає місця. шість ікс додати шість ікс вийде дванадцять ікс мінус вісім ігрек дорівнює двадцять чотири мінус шість. В принципі, все майже. дванадцять ікс мінус вісім ігрек дорівнює вісімнадцять. Ось кінцева відповідь. Тож, не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!